Без доступу до туалету та прогулянок на свіжому повітрі. У Роменській спеціалізованій лікарні, це заклад для людей, що потребують психіатричної допомоги, під час перевірки представники Національного превентивного механізму встановили випадки катування пацієнтів. Про це розказала Валентина Волік, громадська моніторка цього структурного підрозділу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Там перебувало 32 пацієнти, до яких застосовано примусові заходи медичного характеру. І вони поскаржили, ну, по-перше, ми побачили про те, що вони ось були закриті на замок у своїх палатах. А потім вони почали скаржитися про те, що кожні 2 години вони ходять до туалету, ну, тобто немає, коли людина захоче і йде, а ось кожні 2 години, а це є порушення міжнародних норм прав людини. А далі ось вночі вони взагалі закриті, ну, що якби небезпечно з точки зору протипожежної безпеки. І тому для справляння ось таких фізіологічних потреб у них виставляють у палатах відра і, скажімо, там, скільки їх знаходиться там по 8, 6-8 чоловік у цій палаті, то, ну, от уявіть собі, що для справляння фізіологічної потреби, ну, якби при всіх треба буде йти ось до цього відра. Ну, а потім ще всі пацієнти сказали, що в останній раз їх виводили на прогулянки ще восени. Ну, тобто такі умови тримання також є грубим порушенням стандартів прав людини, і воно прирівнюється до катування.
Також виявили невідповідність розташування ліжок, сказала Валентина Волік. За нормами на одного пацієнта таких закладів має припадати не менше як 7 квадратних метрів площі, подекуди у палатах 3 метри. Перевіряли лікарню 31 березня. Сьогодні там побувала комісія обласної адміністрації. Свої висновки вона має надати після вивчення всієї ситуації, сказав голова адміністрації Василь Хома. Директор лікарні Володимир Кульбачний перевірку представників омбудсмена відкоментував Суспільному так.
Це натуральний обман. А площа там більше, ніж 7 квадратних метрів на одного пацієнта. Є судна, є інші засоби. Ну, коли людина лежача, так само, ну він просто віддайте мені судно. Вирішуються всі проблеми, убирається все. Пацієнт попросив оставити для нього особисто відеречко. Це відерце утром було винесене, вимите, там, ну, тобто його із палати прибрали. Остальних пацієнтів водять, коли їм там потрібно, туалет, стало тепло, сухо, гуляють вони на вулиці. Написати можна дуже різне багато чого. Но є таке поняття замовлення. Мене цікавить дуже велике це питання. Те саме, хто ж так замовив це? І кому це вигодно?
За словами Валентини Волік, офіційних висновків перевірки поки немає. Їх мають направити Верховному уповноваженої Верховної Ради з прав людини в Міністерство охорони здоров'я до 10 квітня. Обласна клінічна спеціалізована лікарня має три підрозділи: головний корпус на 505 ліжок у Ромнах, а також по 80 ліжок у Сумах і Охтирці. За словами Володимира Кульбачного, всього зараз у них перебувають 667 пацієнтів. На кінець 2020 року працівникам лікарні заборгували всього 11 мільйонів гривень. Нагадаю, тоді до стаціонару у Ромнах приєднали стаціонари у Сумах та Охтирці. А договір з Національною службою здоров'я лікарня уклала раніше, без врахування додаткових підрозділів. Як саме можна вирішити питання з грошима, телефоном прокоментував начальник обласного управління охорони здоров'я Сергій Бутенко.
Ми мали субвенцію з державного бюджету на заходи і заклади, підтримку заходів і закладів на період реформування. І ті заклади, які у нас не законтрактовані з НСЗУ, ці заклади фінансуються додатково субвенцією з держбюджету. Так от, з цієї субвенції ще 2 мільйона гривень було спрямовано на найближчій сесії обласної <clears throat> ради, будуть розподілені, зайдуть в заклад.